До вас приїхали із Вінницького департаменту туризму, бо насправді це була їхня ідея в нас в Україні створити частину такого європейського міжнародного пішого маршруту. Вони вже краще розкажуть, як він там у них називається, у нас він називається Camino Podolico. Чому він так називається, куди він має вести, з чого він почався, я думаю, нам розкаже пані Світлана.
Отже, в Європі є такий історичний маршрут, який веде до могили Святого Якова. Святий Яків – це один із 12 апостолів, який дуже проповідував багато на Сході. І за його заповітом, коли він загинув, його тіло поклали в човен, і за переказами його мощі прибили до іспанського місця Сантьяго Компостела. І з того часу уже більше тисячі років сотні тисяч паломників ходять з усієї Європи таким культурно-пізнавальним паломницьким маршрутом до могили Святого Якова. Спочатку це, звичайно, була паломницька духовна дорога. Навіть в середньовіччі за це давали індульгенцію для тих, хто пройде до могили Святого Якова. І протягом історичного періоду цей маршрут був, то його популярність зростала, то падала. Були періоди, коли ним проходили сотні пілігримів. Були навіть якийсь рік, якщо я не помиляюсь, 1978, коли там проходило лише 13 чоловік. Але зараз цей шлях, він стає надзвичайно популярний. І в 24-му році цих пілігримів було вже більше 1,5 мільйона. Із них практично 500 тисяч це були українці. А в 21-му році з ініціативи Барської міської ради, Вінницької і Кам'янець-Подільської міської ради був створений такий маршрут, який теж веде на захід і в перспективі має з'єднатися з європейською мережею шляхів Святого Якова. Тобто в 21-му році ідея такого культурно-пізнавального маршруту, який би поєднував громади від Вінниці до Кам'янця-Подільського, об'єднав 13 населених пунктів і був поданий на грант Українського культурного фонду. Тоді програма «Культура, туризм, регіони» виділила цей проект, і він зайняв перше місце і отримав фінансування на створення. Тобто в 21-му році, що було зроблено за кошти Українського культурного фонду, це те, що була створена айдентика цього маршруту. Фактично, маршрут має такі самі атрибути, які мають європейські маршрути. Є паспорт пілігрима, він виглядає ось так. Тобто ви, коли проходите по маршруту, ви ставите тут відміточки. Тобто маршрут розрахований таким чином, Що кожні 25-30 кілометрів є ночівля. І це, звичайно, необхідна умова існування цього маршруту, тому що це пішохідний маршрут. І, звичайно, пройти його шматочками – це дуже незручно. Тобто людина, яка виходить в цей шлях, вона йде його в середньому 12-14 днів. І, звичайно, є карта маршруту, вона є у нас в електронному вигляді, і ми дуже радимо усім пілігримам, які йдуть в цей маршрут, закачувати її саме з нашого сайту, тому що друковані мапи, вони не такі деталізовані, але все ж таки краще набагато користуватися електронними джерелами. В цьому році ми передруковуємо ці мапи вже з врахуванням тих змін, тих порад, які давали ті люди, які проходили. Хоча 21 рік був тестовий, більше 135 пілігримів його пройшли. Потім почалось повномасштабне вторгнення. У 23-му ми почали його потрошечки відроджувати. У нас постійно були такі поодинокі випадки, коли хтось хотів проходити. І тому ми зв'язалися з Службою безпеки, понаписували листи і, в принципі, отримали погодження, що індивідуальні піші проходження, вони не заборонені під час війни. Наш маршрут був скоригований таким чином, щоб ми оминали ті точки, де, можливо, якісь військові знаходяться. Ну, тобто маршрут в даний момент він такий, яким можна ходити і яким люди з задоволенням йдуть. За перший місяць уже цього року у нас пройшло 73 людини. До чого я веду? Що попит на цей маршрут він є. Він буде і він буде зростати. І тому, звичайно, однією з нашої такої ціллю є підсилення тих громад, які знаходяться на цьому маршруті. Особливо те, що стосується питань ночівель. Дуже було би цінно, якби в ваших громадах були люди, які б могли за плату. Ніхто не говорить, що це має бути безкоштовно. Це однозначно має бути платна послуга. Тобто ви могли би заробляти на тому, щоб приймати цих людей, які проходять вашою громадою. Можете зробити таку кімнатку, де буде 2-3 ліжечка, де буде можливість помити руки і здавати цю кімнату на ніч. Можете пропонувати їм за гроші вечерю і обіди, і сніданки. Це абсолютно все дозволено, не заборонено чинним законодавством, і це ще одна можливість для громад заробляти на паломниках. Ми написали грант на Раду Європи, у них є програма Дні європейської спадщини. І ми в рамках цього проекту виграли грант на створення такого гастромаршруту. Ми вибрали для себе 10 громад, приїжджали тоді, була в Бару теж приїжджали, і збирали гастрономічну спадщину регіональну. Тобто деякі є локальні такі страви, які могли би бути таким брендом, да? Щоб знали, що ось, наприклад, в Бару можна з'їсти там кисіль чи вареники з яблуком.
І ми створили такий гастрокаталог. Цей гастрокаталог був створений двома мовами – українською і англійською. І якщо ви зайдете на наш сайт, то там є розділ, де зупинитися, що подивитися і є, власне, що поїсти. Тобто це ті можливості збереження спадщини, промоції вашого гастропотенціалу, підтримка розвитку місцевого бізнесу, який цей маршрут відкриває, залишилося ним лише скористатися. Однозначно в цьому сезоні буде 500 чоловік, це ми вже можемо казати, що менше їх не буде. Але ми маємо розуміти, що це той маршрут, який має перспективу до зростання. І якщо зараз під час війни у нас все одно ходять люди, ходять чоловіки, ходять сім'ї, навіть з двомісячною дитиною пройшли маршрут, і ви бачили, що може навіть з собачками йдуть, то ви можете уявити, що ті мільйони фанатів Каміно, цього шляху Святого Якова, вони по завершенню війни, зважаючи на те, що іспанці і європейські країни, вони дуже підтримують Україну, саме ті, які займаються шляхом Святого Якова, вони теж будуть намагатися пройти для себе ще оцю одну незвідану діляночку, яку вони не проходили в європейських маршрутах, і відкрити для себе ту Україну, про яку вони стільки чують. Коли ми почали розвивати цей маршрут, одним із наших кроків це було приєднання до Європейської федерації шляху Святого Якова. Про що це говорить? Ми говоримо з вами не просто про туристичний маршрут, ми з вами говоримо про перший культурно-пізнавальний маршрут в Європі і про сертифікований маршрут Ради Європи, який проходить через вашу громаду. І цього року Асоціація «Друзі Святого Якова», яка, власне, об'єднує волонтерів, громадських організацій, всіх, хто фанатіють від Каміно, вони випустили такий креденціаль, тобто цей паспорт пілігрима, саме в підтримку України. Ви бачите, тут знаходиться статуя Святого Якова, яка знаходиться на стартовій точці у Вінниці біля нашого костелу Діви Марії Ангельської. І що саме цікаво, що 2 євро з продажу цього паспорту, з цього креденціалу, вони будуть йти на підтримку Української асоціації друзів Святого Якова для того, щоб розбудовувати цей маршрут. І також вони випустили карту, де вже є Україна. Ось логотип нашої асоціації друзів Святого Якова. Тобто, поряд з тим, що ми взаємодіємо на рівні там, органів влади, для того, щоб була краща комунікація в громадах, створили Асоціацію друзів Святого Якова. Це громадська організація, яка була створена в жовтні минулого року і яка зараз набирає членів. Поки що у них там більше 30 членів, а ми сподіваємося, що ця кількість людей, які зацікавлені в розвитку Каміно, буде зростати. І тому що якщо у вас є бажаючі, можливо, серед молоді, чи серед освітян, взагалі просто тих, хто хоче розбудовувати такі туристичні маршрути. Ви теж можете подумати про те, щоб стати частинкою такої асоціації. Також надзвичайно велике охоплення цього всього в соцмережах і медіа. Дуже багато людей, які ходять в Каміно, це люди, які активно викладають свої історії в соцмережах. То ми маємо навіть не наші відео, а відео тих людей, які проходять, вони набирають мільйонні перегляди, і тому все, що відбувається на Каміно, воно все дуже публічно. Саме тому нам дуже важливо, щоб на місцях у нас була якісна комунікація і було відпрацьовано, такі елементарні речі. Зазвичай ті, хто йдуть в Каміно, це люди, які або хочуть якогось такого відпочинку, або перезавантаження. Були у нас багато військових, які брали відпустку і теж ходили для того, щоб трошки відволіктися. І буквально ще трошечки такої радості. Ми також цього року подавали грант на Український культурний фонд, щоб оцифрувати трошки тієї спадщини, яка є на нашому шляху, щоб зробити такий віртуальний тур для тих, можливо, хто не має фізичної можливості чи тільки планує пройти Camino Podolico. На жаль, ми його не виграли. Але наш партнер, з яким ми його подавали, знайшов фінансування, і цього року, от уже буквально з цієї суботи, ми оцифровуємо наш маршрут і будемо також приїжджати і в вашу громаду, оцифровувати, знімати панорамні зйомки, робити вашої церкви. Тому дійсно все, що тут робиться, воно робиться з дуже таким щирим прагненням бути частинкою спільної історії, спільної історії України і спільної історії Європи. Тому що дійсно це маршрут, це візитівка, це інструмент такої культурної дипломатії. Завдяки цьому маршруту багато хто чує і дізнається про Україну, про те, що тут відбувається. Не лише від нас, як від органу, що там представляє десь на міжнародних подіях, а через тих людей, які цей маршрут проходять. Вони планують свою подорож, ми створюємо, ми не ведемо їх, да, покроково. У нас є сайт, на сайті є номери телефонів, куди можна звернутися. І ми всіх просимо планувати подорож завчасно. Коли нам пишуть, ми пишемо, що, будь ласка, з проживанням можуть бути, ну, якщо буде йти паралельно 10 людей, а у вас там 4 місця, куди ви дінете ще 6? Тобто ми просимо, що, будь ласка, бронюйте завчасно. Через це ми цього року також збирали інформацію по громадах, де можна розмістити, наприклад, якщо хтось буде йти з палатками. Ну, в когось це може бути частина там парку, в когось частина городу, да? Хтось може там розмістити людей. Тому такі місця ми теж збираємо. Хтось в садку в себе може дозволити розбити палатку і скористатися туалетною кімнатою. Да? Це теж варіант, який для декого є дуже-дуже прийнятним. І ті люди, які дійсно планують йти і відповідально до цього відносяться, То вони читають наші рекомендації, тому у нас є цілий такий чек-лист порад, ми спеціально його розробили. Он Катерина теж цим займалася, що з собою брати, як краще взуватися, що з собою треба брати з речей, як готуватися, за скільки днів бронювати.
Дуже багато років вже займаюся питанням саме сільського туризму, гостинних садиб, що це, як це. І можу розказати. І, до речі, мій контакт, моя садиба теж є на сайті Camino Podolico. Правда, наше село, де я живу, в селі Гайове, воно знаходиться трошки в стороні, 5 кілометрів від маршруту. І не завжди цей піший турист хоче 5 кілометрів в сторону і потім ще плюс 5 кілометрів, щоб продовжувати маршрут. Але ті, хто цінує українські традиції, справжнє українське село, поспілкуватися, дізнатися, спробувати, ті до нас заходять. Частіше це ті, хто на велосипедах, на велосипедах теж проходять цей маршрут. Цей шлях – це як перевірка себе. От ті, хто зважується пройти цей шлях, вони не прості люди. Це люди, які досягли щось у житті, але хочуть себе випробувати ще. Чи вистачить їм сили духу пішки пройти 250 кілометрів? Це непросто, да? Бо це якась нова місцевість, це незнайомі люди, незнайомі умови, це така пригода, яку треба пройти, до якої треба бути готовими. Але вони на це зважуються, щоб зрозуміти, ну, чого вони варті, чи можуть що в житті міняти, чи як їх сил вистачить. І от коли переглядала блогерів, які проходили шлях, і знаєте, от цікавий такий момент був, люди починають іти, довго йти, вони беруть спеціальне взуття, спортивне, але все одно натирають мозолі. Частіше вони беруть з собою ще стоптане, протоптане, яке до їхніх ніг уже підходить взуття, щоб перезуватися. Але ті мозолі їх не зупиняють, вони їх обробляють, пластир і йдуть далі. І от каже, що дивно, але моє тіло, воно генерується, воно відновлюється, воно заживляє ті рани, воно робить то місце грубшим, і я можу йти далі. Жителі великих міст, в яких постійно тривоги не просто звукові, да, а прилітає і не просто працювати, всі на нервах, а цей шлях, він дає силу, він дає перезагрузку, він дає, тому це треба підтримувати.
Ми маємо в тилу підтримувати розвиток економіки, ми маємо бути сильними, як духовно, як матеріально, і, ну, в всіх напрямках. Тому це важливо і в сьогоднішній час, бо це дає силу. Ну, а з вами хочу поділитися, як би можна було... Ви всі маєте свої садиби, кожен має свою хату, коло хати город, якесь господарство, можливо, маєте ще додаткову роботу, куди ходите працювати, а з того, що коло хати живете. То от зелена садиба, сільський туризм, це може бути як такий додатковий заробіток, і у вас вже є основа, у вас є вже база, у вас є вже своя садиба, і завжди в хаті є кімната для гостей, чи вільна, чи зала називають по-різному. От саме там можна було би і давати можливість переночувати цим пілігримам. Як я вже казала, в цей шлях зважуються люди, які мають досить високий культурний розвиток, і вони багато чого розуміють і цінують. І для них от важливо було би зупинитися в когось з місцевих, щоб відчути отой такий колорит, теплоту, об'єднання. Бо насправді, як в нас все починалося в країні, я думаю, що одною з причиною було те, що в нас не був добре розвинутий внутрішній туризм, коли би люди могли би з регіону в регіон їздити, чути, бачити один одного, розуміти. А коли такої можливості не було, то от що їм розказали через телевізор чи так, і вже вони собі надумували не зовсім то, як є насправді. Як ви думаєте, що печена як в лушпайках? Тушкована. Може це сподобатись, і вони можуть запитати, можна у вас купити таке? Вони то не будуть це нести з собою, але дякувати, що нова почта є кругом, вони можуть відправити це новою почтою до себе додому, але це потрібно пропонувати. А як ви думаєте, скільки може коштувати нічліг? Залежить від того, які умови. Вони питають, а можна у вас замовити вечерю? І вам потрібно продумати кілька варіантів готових меню, от прям готових, І це можуть бути сезонні, але вони мають бути у вас готові, щоб коли він запитав, що, а то знаєте, може хтось вегетаріанець, а хтось щось там не їсть. І ви маєте озвучити, які продукти, щоб він собі вибрав і завчасно вам замовив, і ви собі завчасно вже підготовили до його приходу. Ці люди, які йдуть, вони все завчасно планують, тому що їм треба розрахувати кожен день. В них є план, програма. Вони не можуть, наприклад, більше часу потратити на якесь одне місце, бо їм же ж на наступний день треба бути вже в іншому. Тому їм важливо це продумати все. Одну ніч, це виходить, що вони прийшли ввечері, втомлені, їх треба помити, дати їм місце, де вони відпочити, гарно покормити. Якщо в них буде бажання поспілкуватися з ними, запитати, хто вони, звідки, чого, розказати, якщо цікаво їм буде розказати, як ви тут живете, як порядкуєте. Іноді є такі, що вони просто хочуть впасти і лежати, і щоб їх ніхто не зачіпав, просто відпочити. Ну, вони можуть запитати нічліг, а ви можете запитати, а вечеряти хочете? Бо іноді вони є, що вони ну, чи не знають, не довіряють, беруть з собою сухі заготовки, кип'ятком розбавляють, але це ж не здорова їжа. Да? От бути в селі і не з'їсти нормальної, смачної їжі, але вони можуть не знати про це. І їм про це повідомити і от сказати, а ви вечерю, сніданок хочете, ми можемо вам приготувати. Вони, о, да, а що саме? І от треба, щоб це все було приготовлено, у вас меню прописане. І давайте подумаємо, скільки це може коштувати, щоб відразу ви маєте сказати, скільки це коштує. Якийсь компот чи чай, скільки це би коштувало? Добре, якого розміру тоді ця порція має бути? А ще якщо будете займатися і придумаєте назву своєї садиби, то можна писати назву садиби, і це буде ідентифікувати з вами і ну, робити таку рекламу.